Рада вас вітати! Запрошую вас до країни грамоти. Послухайте уважно віршик і визначте, який звук найчастіше ви чуєте. Бавлять ранньої пори бобринят старі бобри. Бобонить бобер до білки, бобриня боїться бджілки. Про кого цей віршик? Так, про бобрів. Що роблять бобри? Бавлять бобринят. Тож який звук повторюється у цих словах? Звук Б. Повторіть. Б. А ми можемо проспівати чи протягнути звук Б? Ні, не можемо. Який він? Голосний чи приголосний? Так, вірно, звук Б приголосний. Він вимовляється за допомогою губків. Вимовляємо твердо Б. Це твердий приголосний. На звуковій схемі позначаємо однією рисочкою. А у словах бінокль, білка, білий, біатлон. Звук Б вимовляється м'яко Б і на звуковій схемі позначається двома рисочками. Зробимо звуковий аналіз слова бобер. Бобер. Перший звук Б, твердий приголосний. Бобер О голосний. Бобер Б твердий приголосний. Бобер Е голосний. Бобер Р твердий приголосний. Прочитаємо. Бобер. Скільки складів у слові бобер? Так, два склади, тому що два голосних звука. Звуковий аналіз слова білка. Білка. Бі м'який приголосний. Білка. І голосний. Білка. Л твердий приголосний. Білка. К твердий приголосний. Білка. А голосний. Прочитаємо. Білка.
Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Дітки, у слові білка звук Б м'який приголосний. Твердий та пом'якшений звук Б та Б на письмі позначається буквою Б. Уважно розгляньте та запам'ятайте велику та малу букви Б. Букву Б у слові мають, а тому її вітають балерина із балету, близнюки несуть букети, білочка свого горішка, ну а бджілка меду трішки. Назвемо імена дітей, які починаються з букви Б. Бела, Богдана, Божена, Броніслава, Богдан, Борис, Боніфацій. Гра «Знайди місце звука у слові». Нам потрібно визначити, де знаходиться звук Б. На початку слова, у середині слова чи у кінці слова. Слово банан. Так, звук Б на початку слова. Слово барабан. Вірно, малята, звук Б стоїть і на початку слова, і всередині слова. Слово дуб. Так, у кінці слова. Чудово, малята. Намалюйте об'ємну букву Б та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, які починаються з букви Б. Бджілка, батон, букет, бочка. Та у зошиті пропишіть букву Б. Прочитайте та запишіть у зошиті склади. Аб, уб, об, иб, іб, еб. Ба, бу, бо, би, бі, бе. Аба, убу, обо, иби, ібі, ебе. Та прочитайте слова. Бик, риба, кабан, білка, бік, банан, барабан, Булка, зуби, банка. Молодці. Зробимо звуковий аналіз слова брат. Брат. Б. Твердий приголосний. Брат. Р. Твердий приголосний. Брат. А. Голосний. Брат. Т. Твердий приголосний. Прочитаємо. Брат. Скільки складів у слові брат? Вірно, один склад, тому що один голосний. Слово жаба. Жаба. Ж твердий приголосний. Жаба. А голосний. Жаба. Б твердий приголосний. Жаба. А голосний. Прочитаємо. Жаба. Скільки складів? Вірно, два склади, тому що два голосних звука. Слово краб. Краб. К твердий приголосний. Краб. Р твердий приголосний. Краб. А голосний. Краб. Б твердий приголосний. Прочитаємо. Краб. Скільки складів у слові краб? Так, один склад, тому що один голосний. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами вивчили букву Б, яка позначає звуки Б і Б. Вчилися співвідносити слова і малюнки. З букви Б починається слово батьківщина. Батьківщина – рідний край, місце проживання людей, спадщина від батьків. Наша батьківщина – Україна. Дякую за увагу. До побачення, малята!